Російський шпигун Владислав Макаров сидітиме дев'ять років. Провину чоловіка довів Деснянський суд Чернігова. Макарова затримали торік у березні, як у детективному фільмі, посеред Красної площі. За спиною великі ножі, а в папці таємні військові документи. Сам засуджений запевняє, справа сфабрикована.
Это тупая подстава СБУшная, называется подставка. То есть как это делается? Сам фигурант, который написал заявление, он попросил меня помочь ему, якобы помочь э, обрести инвесторов. И вместо бизнес-плана просто принес какие-то якобы секретные документы, которых никогда в жизни не было.
Секретну інформацію своїм кураторам агент передавав електронною поштою. До рук Макарова потрапили креслення системи самонаведення артилерійського снаряду «Квітник». Боєприпас, що влучає в ціль на відстані двадцять кілометрів, зібрали на ніжинському підприємстві «Прогрес». Навіщо йому розробки української зброї, пояснити підсудний не зміг.
Без понятия. Мне что, что квітник, что смітник одинаково. Понимаете? То есть я в этом ничего не соображаю.
У зброї Макаров все ж розбирається непогано, встановило слідство. На одній з п'яти його конспіративних квартир в Чернігові знайшли вибухівку та карабін Мосіна. А з дві тисячі дев'ятого року, як повернувся в Україну, встиг зібрати чимало цікавого про оборонку.
Той період часу, який він проводив на території України, він зібрав дуже багато інформації. Але вона не вся містила державну таємницю, і йому за то не вмінено то все. Вмінено тільки один епізод, то, що ви чули в суді, по тих чертежах, які мали гриф таємності, і зброю, яку, до речі, він сам її повідомив, де вона знаходиться і веде. Так що то, що він не володіє ситуацією, не розуміється в зброї, ну, чесно кажучи, ніхто не вірить.
Служба у Чечні, Афганістані та російському ГРУ – лише частина легенди, яку для нього вигадали українські спецслужби, запевнив Макаров. Вони ж видали громадянину Р Ф і український паспорт на вигадане прізвище Шаповал. Нинішній суд, переконує підсудний, помста за активну діяльність в антикорупційному комітеті України.
И мы подняли информацию полностью на сотрудников СБУ, областной прокуратуры, администрации области города, которые непосредственно занимались крышеванием тяжких, особо тяжких преступлений, в том числе торговлей оружием, оружием, торговлей наркотическими веществами, торговлей людьми.
Щоправда, ані в С Б У, ані в М В С не підтвердили, що Макаров був їхнім агентом. Та й сам шпигун на початку слідства був готовий говорити про свою роботу на російську розвідку.
Заявив, що готовий в обмін на забезпечення безпеки його родини повідомити під аудіо та відеозапис про своє завдання на території України та наголосив, що має повноваження на фізичне знищення осіб, які викрили секретні матеріали Російської Федерації. Під час розмови з співробітниками Служби безпеки Макаров спілкувався на спеціальному сленгу, що підтверджувало його обізнаність у розвідувальній діяльності.
Прокуратура просила для шпигуна дванадцять років, але суд обрав м'якше покарання. Свою провину Макаров так і не визнав, готує апеляцію.